Tutaj do wspólnego polędowania jeszcze, tak, tak, bo za mało. Bez bez księdza biskupa nie to, będzie. Weźcie to dziecko, weźcie to dziecko na rękę. No tak, żeby było żeby było wszystkim widno. we dytyn. Chodźcie tu, chodźcie tu. Słuchajcie <śleszionale> po środku, ja między wami. Ja będę nie medwejdźka grać, nie? I Ja tak. Kiedy przyjeżdżam zawsze tu roku do tej szkoły i myślę sobie, moi gady, moje bogactwo, gdzie moje 18 lat, uже 60. No i się wпеłam człowiek musi nie zmarnować swoje ľady, musi ich wykorzystać. I właśnie kiedy my tu przyjeżdżamy do tej szkole, my uczymy się od tych dzieci i od nauczycieli, jak wykorzystać swoje życie, żeby jego nie zmarnować ні в п'янстві, ні в розпусті, ні в алкоголізмі і в інних жехах. Дзічай дуже п'янка сцена. І дьявол, ангел, правда? Дьявол хоче завжди нас. Ангел завжди ходить за нами і так це нас проводить, уратувати від цього дьявола. І власне тут побачили евангелічні To, co jak mówi, i niebo, i ziemia, kłaniają się, dziękuję jeden drugiemu. Tak jest. Niebo otworzyło się, i jakby na Ziemi stąpiła ta łaska Boża przez Chrystusa. Dzisiaj jest gromniczna. Świętujemy to święto, gdzie po 40 dniach narodzenia Pana Jezusa, najświętsza Maria Panna przynosi Jego do świątyni. І складає за це, дякує Богу, що Бог дав їй дитину. Складає в бідна жінка, два големки. Симон біже в речі і каже, «Ойче, відпустив свого слуги, бо побачив сьогодні Збавителя свята». Мені здається, що ці коленди, які ми святуємо з вами, тут їх можна співати цілий рік. Цали рок. Я му не раз ум. Чечнення падать, лова болі. No, як ти козає колен, я я змартвистаю. Так, бо то є, no, to, то, що дає енергію, дzку, то є дає енергії, то я дає dzisiaj, e, і дає життя. А дзійхалим з Бог же спокавим таке часописьмо родінне, где. Міністр здоров'я Англії дає дотацію на забіяння дітей. Міністр здоров'я дає на забіяння дітей аборти, а забере пенсію у людей і дає на то. Чи то не є діабельське? Діабельське. І ми сьогодні слухаємо діабла. Коли мові, забій дітей, у них не не народжені. Якби ви позабіяли їх дітей, їх би тут не було, тих дітей. А вони сон ту. як начальник освіти повідає, дякує за то. Дякую вам, щоб не забили тих дітей. що вони ту. І для того вони чешу нас. Я кідець приїжджав завжди 24-го вечором колендувач до Нанігінське суше і так стоїть, така маля. Як у колендує, вдома колендує коленда. І те дівсько мови там, як у коленда вдома колендує. А воно мови до мене, у нас не колендує, у нас танцює. І в тим року приїжджає, як у коленду колендує. А мама навчителька, танцює. І вона навчила то дзвінка в домі, а тіше, як там, а вона у нас вже і колядує, і танцюють. Як п'янічем, що значить, і ми з вами повинні дух. Дякую, пані директор. wychowawcom, nauczycielom, że 2 lutego, zawta w Dzień Matki Bożej Gromnicznej jakby podsumowanie tego święta Bożego Narodzenia, my tu zbieramy się. Zbieramy się, żeby zobaczyć i usłyszeć no, ten talent, który Bóg dał każdemu znak i my jego nie zakopali. Ile dzieci i młodzieży dzisiaj zakopuje swoje talenty. а Бог кожному дав якийсь стан. Ту школу розвію, і ту школа розвіє їх, помножа. Пані консул, Бог заплачу, ви приїжджаєте. І другий раз пані консул була з нами в Кам'янцю, правда? І була теж в шоку. Є ли пані консул, ви проводили в шоку стану? Вони <laughs> ви проводили, а ті ще й знов пані в шоку, правда? Ну no, не переживайте, ми ви проводили пані консул. І по дев'ятій школі, мовчав в Польщі, так і шкучав найвенцей, правда? То Тобто, як нам повідомляв начальник освіти, та школа є взорова, завжди тут проводиться, відзо. І тут бачимо, як те таленти відкриваємо, які маємо. Тут, власне, допомагає відтворити талент. То для того діжі щоб то не підлужати, запрошую родіцю, де спочатку ми заколендуємо з дітьми, потім прийду родіці, побачимо, як у колен до колендуючи танцюємо. Вдома це родіці робимо. І з дітьми тераз закулядуємо потім. І потім прийдуть всі гості, керівники різних, які фракції тут прийшли. Закулядуємо разом. Добре, всі разом. Діти хочуть, вони можуть встати, чи вони приліпились, приклеїлись. Діти, вставайте. Хочете тут Всі хочуть. Ді Діти, ближче, ближче. ближче. Хочете дівчинки? Яку колядку, ви знаєте, яку ми заколядуємо. Всі разом з вами. Діточки, яку колядку заколядуємо? Яку колядку, діставчик? Яку колядку? Давайте, пінь. Діточки, вставайте, вставайте. Яку? яку колядку заколядуємо? Зараз діти будуть колядувати для вас дісій Бетлеєм, а ви думайте, що колювати для нас? Всі разом співаємо з вами, діточки, цю колянду діше бетлеєм. Потім по дітях свій на учителя. Діточки, ви не на мене дивіться, ви поверніться на зал. От туди дивіться, на ній. Всі разом співаємо для вас, ми для вас, а ви для нас. Діточки, розпочинаємо. Дісяйте. e a Teraz przychodzą rodzice, nie nauczyciele, Nauczycieli z dziećmi. brawo, dzieci, brawo, Nauczycieli szkoły z rodzicami, nauczyciele szkoły z rodzicami, dawajcie, chodźcie, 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 chodźcie. bliżej tu, wyż poznajecie swoich dzieci, chodźcie, chodźcie, chodźcie bliżej, wszyscy razem, dzieci jeżeli będą kolędować, to nic złego nie będą robić. Давайте, что мы будем календовать? Дети, дети, обетуем, что родители? Пусть мы... Что, бежали, что пусть мы? Яков, ну давай. В четыре спевает, пусть мы в шести достаём. А вы сидите на местах, никто никуда не идет. Вчера Ой, невероятно. Субтитрувальниця Оля Шор